На рідній землі! Слава Україні!
Героям слава! Дякую. А, дякую.
Вітаю!
Я, я просто не знаю, що робити. Я перший раз в такій ситуації.
Обнімати всіх, ми тебе будемо обнімати, ти нас обнімай. Вітаю, дружок, вітаю.
Дякую, дякую.
Вітаю.
Якось так незручно просто. Дякую вам. Я дякую, дякую. Я навіть просто не розраховував, що... Дякую.
Дякую.
Незручно. Дякую. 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 Дякую.
Вітаємо всю Любарщину, вітаємо тебе, Артуре, з щасливим поверненням додому.
Дякую. Першу...
Здоров'я тобі, наснаги, всяких добрих тобі намірів.
Дякую.
І хай все буде добре в родині і в нашій Україні.
Дякую. В першу чергу я б хотів подякувати це і вклонитись це хлопцям, які загинули, які полягли за нашу державу, за Україну. Е, ми пам'ятаємо кожного, і особисто я пам'ятаю кожного, і буду пам'ятати, допоки я буду жити. А хочу подякувати всім небайдужим людям, які сьогодні зібрались тут. Мені дуже приємно, і я дуже вдячний всім, кожній і кожному. Ви знаєте, підтримка тут, вона дуже важлива, тому що без вас не було б нас.
Тому кожна жінка, українка – це сильна жінка. Я в цьому впевнився і знаю по своїй дружині. І так як кожна з вас тут е, чиясь мати, чиясь дружина, е, чиясь дитина, яка в кого хтось воює. І я впевнений, я дуже хочу того, щоб кожна жінка, яка чекає, кожна мати, яка чекає свого сина додому, і вони обов'язково дочекаються, я в це вірю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте ще поаплодуємо Марині.
Дякуємо тобі за все.
Марині за те, що вона довгі місяці чекала свого повернення, цієї щасливої хвилини підтримувала, їздила на акції, вірила і не втрачала надію до останнього дня. І завжди тримала віру в те, що Артур повернеться, і він, мабуть, там відчував це.
Так, так,
Дякуємо вам, родино, за те, що ви такі сильні, крепкі, міцні. І сьогоднішнє те, що ми прийшли вас підтримати, це маленька частинка, що ми могли зробити. Але повірте, це кожен, хто з наших земляків повертається з полону, це дуже велика і радісна звістка, яка, ну, яку ми очікуємо кожного дня. Дай Боже, щоб ще всі хлопці, які залишилися в полоні, наші повернулися, і ми їх так само зустрічали.
обов'язково.
А вам доброти в родині і миру, миру, миру.
Дякую. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.